Зараз уже вказує аут на користь колективу Буревій. Єрьомченко. Один дотик, Фролов, здорово і гол! Старт третьої хвилини. Буревій виходить уперед. У матчі з Легіоном 1-0. Руслан Фролов та Олександр Єрьомченко. Восьмий та четвертий номери поставили свої автографи під цим взяттям воріт. Єрьомченкова. В останніх двох турах у Буревія не дуже вдалі результати. Особливо 2-1. Тут ми з вами. І нагадаю, що це були лише перші залікові очки колективу Віталія Коляди. Кривенко, простріл, і другий гол влітає у ворота Гордієнка. Арсен Фіненко відгукнувся на простріл Кривенка. І 2-0, друзі, маємо. Сьома хвилина. Арсен Фіненко подвоює перевагу. Атака лівою бровкою. Яворський виходить на кіпера. Подвійна перевага нині вже у Буревія. 3-0. 3-0. 11-й номер реалізує вихід віч на віч з Ігорем Гордієнком. Скидка під удар Фролова, адресата випереджав. Фролов зараз забіг до м'яча і виграє цей забіг у Захарченка. Руслан Фролов. Шульга, проти нього Євтушенко. Микита Шульга повертає Роману Захарченку. І з центрального кола вісімка Легіона. Валентин Шевченко просто не влучає по м'ячу. І чергова атака від Буревія. Фіненко з лівої.
Замикає. Із другої спроби відправляє м'яча в дальній кут Арсен Фіненко. І ще один такий, ну, спокійний, спокійний гол від колективу Буревій. Виникає нагода, а колектив Олександра Єрьомченкова її просто реалізує. 4-0. І Легіону. На дальню прострільна передача. Гордієнко, Фіненко. Невдала передача в один дотик. Астахов. Дзядик і ще одну передачу. Та до перерви суперник Легіона Буревій відзначається цілих 4 рази. Тут ще Астахов доставляє момент, удар від Ігоря Зайця. Фланзі Лепеха встигає розпорядитися Андрій на Фролова. Лепеха, Фролов. Лепеха, скидка, голову підставляє Фролов. Низом, але доволі гостро було. Певно, сантиметрів не вистачило Фролову, щоб головою до м'яча. Крамаренко. Кривенко праворуч. Капшученко. Микита Кривенко. Артем Яворський. Шансів не залишив йому в цьому епізоді Захарченко. Він протягнув. Заробляє кутовий та інші моменти, в тому числі гольові біля воріт Андрія Варчака. Ось зараз є перше взяття воріт. Саме хотів говорити про те, що попри все легіонери топчуться на місці, але вони забивають. Забивають всередині другого тайму вперше. І рахунок на табло 1-4. Номер. Зайцев. Гол! Буревій! Буревій в зустрічній атаці показує, що суперника ось на такій дистанції. Кирило Лук'янченко. Роман Захарченко. Суперник вихопив. Лепеха. Гордієнко вийшов, але м'яч у Лепехи і Андрій забиває. Андрій Лепеха. 14 хвилина по перерві. 6-1 на користь Буревія. Дзядик. Іде у відбір уже. Фіненко. Він повертає Капшученку на виході кіпер. Розпоряджається Зайцев. І, може, Легіон розраховує на контрвипад. Втім, швидкі дії в захисті від Буревія.